Ось такі відгуки. У нас сьогодні вебінар проходить про те, як стати спеціалістом в легалізації та успішно оформлювати документи. Ось зараз я погортаю ваші відгуки. Дуже мені приємно, що ви прийшли, виділили свій час. От. Полезный был вебинар. Класс, спасибо огромное. Очень полезный был вебинар. Дуже вам дякую. Ось так, у нас був вебінар. Покажу ще презентацію. От, вебінар вже пройшов, закінчився. Як стати професіоналом у сфері легалізації та успішно оформлювати документи. Хто пропустив, може придбати вебінар в записі. Ось. Плюс